Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GWS 750S. Давайте відкриємо пакування, подивимось, що всередині, також розповімо про її технічні характеристики та розглянемо її переваги. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Далі бачимо наявність ключа для зміни розхідних матеріалів, додаткове руків'я, флянець, гайку, металевий захисний кожух та саму кутову шліфмашину. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на самому пакуванні. Комплектність розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 750 Вт, діаметр диску 125 мм, різьба М14. Максимальна кількість обертів регулюється від 2800 до 11 000 обертів на хвилину. Клас інструменту професійні. Джерело живлення – мережа. Оброблювальні матеріали – метал, каміння, дерево або пластик. Вага інструменту 1,3 кг. Країна-виробник – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія 12 місяців. Додатково 2 роки гарантії при реєстрації. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. Корпус редуктору в даному випадку у нас металевий. Захисний кожух також виконаний з металу. В захваті дана кутова шліфмашина може бути однією рукою. Саме її незначна вага та можливість захвату однією рукою є основною перевагою саме цієї моделі. Завдяки цьому ви можете тривалий час працювати без втоми. На задній частині інструменту присутній регулятор кількості обертів. Завдяки регулятору ви можете працювати з такими матеріалами, як деревина або пластик. В місці з'єднання мережевого кабелю з інструментом він досить гарно прогумований та захищений від зламу. Хотілося б звернути увагу, що незважаючи на те, що в даному комплекті не йдуть одразу розхідні матеріали, ви можете переглянути та підібрати їх одразу на нашому сайті instrumentarium.com.ua. Найпоширеніші комплекти будуть в описі до даного відео. Також на нашому сайті ви можете одразу підібрати цілий комплект інструменту, наприклад, акумуляторного. Присутня саме така функція. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ви можете ставити їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю нададуть вам професійну консультацію та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання.
Якщо вам сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Дивіться коментарі, там може бути дуже багато цікавого, наприклад, промокоди. Отже, слідкуйте за оновленнями YouTube каналу Instrumentarium. Вам до нових зустрічей, побачимось у нових та цікавих відеоглядах.